Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Машенько, дитинко, потрібно дідуся провідати. Олена Миколаївна благально дивилася на онучку. Бабусю, обов'язково сьогодні? Засмучено спитала дівчина. Їй зовсім не хотілося в такий сонячний радісний день їхати на цвинтар. Збиралася з подружками на пляж. Так, моя хороша, я позавчора квіти посадила. Треба обов'язково полити. Сама з'їздила б, та щось ноги зовсім відмовляються слухатись. Олена Миколаївна мало не плакала. Вона ніяк не могла звикнути до того, що час би зважати і на вік, і на здоров'я. Після минулої поїздки всю ніч не спала від болю в ногах. Іти від зупинки маршрутки до цвинтаря, де вже п'ять років лежав її чоловік, було не менше кілометра. Для молодих ніг це не відстань, а от для неї то вже тортури. Маша зітхнула приречено. Їздити на цвинтар вона не любила. Занадто похмуро. Дуже важко було їй там. Та й хто в двадцять років, коли все життя ще попереду, буде з власної волі туди навідуватися? Що б не казала бабуся, що дідусь все бачить і ображається, що любима онука відвідує його так рідко. А дівчина лише посміхалася. Ну що за дурниці? Діда вже нема, і йому все одно, скільки разів на рік вона навідається до його могили. Але ослухатися бабусі не могла. Знала її впертий характер, адже сама поїде, перемагаючи біль. Був уже випадок, коли вона ось так уперто, не пошкодувавши себе, за сиром домашнім на базар поїхала. Сирників хотіла для сім'ї насмажити, а вдома нікого не було, щоби за покупками відправити. Ну і опинилася в лікарні через ті свої сирники, тому що під палючим сонцем їй стало зле. Впала, сильно забилася. Перехожі викликали швидку допомогу. Взявши приготовану бабусею сумку з рукавичками, невеликою сапкою та секатором, Маша поїхала на цвинтар. Подумала, що на пляж і ввечері встигне. Так навіть краще. Надто спекотним було літо. Вдень і на вулицю виходити не хотілося.
Цвинтар був старим, зарослим зеленню. Увійшовши в прохолодну тінь дерев, дівчина неспішно брела стежкою, з цікавістю розглядаючи пам'ятники. Деяким з них вже було майже сто років, де-не-де вони покосилися. Більшість поросла бур'яном у зріст людини. Подумала, що швидше за все, ті, хто доглядав їх, теж вже в землі лежать. Стало сумно. Не доходячи до дідусевої могили, помітила свіжий горбик. Весною, коли вона приїжджала сюди з бабусею та мамою, цієї могили ще не було. А зараз вона вже встигла зарости бур'яном. Ніби хтось підштовхнув плече розсунути стебло високої трави і подивитися, хто ж там похований. Вона потім сама собі дивувалася. Ну що за дурна цікавість? Очевидно, якась літня людина закінчила свій земний шлях. Але з фотографії на неї дивився молодий хлопець, років двадцяти п'яти, не старший. Погляд був бешкетний, лукавий, веселий. І усмішка така сонячна. Дівчина задивилася. Гарний і якийсь рідний, ніби знала його сто років. Вона аж відсахнулася від того усвідомлення, але потім знову почала вдивлятися в портрет, як заворожена. Маша навіть забула, навіщо вона тут. Присіла навпочепки біля пагорба і дивилася на фото хлопця невідривно, не маючи сил відірватися від його очей. Прочитала, що звати його Денисом і що помер два місяці тому. Ми ж могли зустрічатися з ним у магазині чи клубі, думала. А можливо, навіть навчалися в одному вузі. Цікаво, що з ним трапилось? Хворів чи нещасний випадок? Вона уявляла цього хлопця, вигадувала причину його смерті. Для його віку їх було небагато. Вирішила, що швидше за все у Д Т П загинув. А згадавши про могилу дідуся, вона неохоче відірвалася від очей на фотографії і, вставши, попрямувала до неї. З роботою впоралася швидко. Поливаючи квіти, прибираючи траву і обрізаючи троянди, вона раз у раз поглядала в бік могили хлопця. Фото їй було не видно, і це засмучувало. Чомусь постійно хотілося все кинути, повернутися до нього і знову заглянути в ті очі, посміхнутися у відповідь на його задирикувату посмішку.
Залишаючи цвинтар, Маша ще трохи постояла біля могили Дениса. На думку спала божевільна ідея вкрасти фотографію. Помітила, що та не міцно закріплена, але не наважилась. Зібралася вже приб'яти бур'ян, але згадала заборону своєї забобонної бабусі. Не можна доглядати чужі могили, бо сторож мертвих забере до себе в помічники. Це, звичайно ж, все було нісенітницею, але осад страху, що залишився ще з дитинства, не дозволив дівчині знехтувати її словами. Всю дорогу, доки йшла до виходу, Маша періодично озиралася на могилу хлопця, і тільки коли вона зникла за кущем бузку, заспокоїлась. Увечері вона на пляж не пішла і в клуб відмовилася з дівчатами сходити. Вона взагалі нічого в той день не хотіла. З голови не виходив Денис. Як вона шкодувала, що вже не зможе з ним познайомитися. А коли вже серед ночі їй на думку прийшло, чому ж вона дурна не сфотографувала на телефон його портрет, то навіть схопилася в холодному поту. Ну справді ж, чому не подумала про це ще там? Зараз би могла будь-якої миті подивитися на нього. Маша не могла дочекатися ранку, щоб негайно повернутися до могили та зробити фото. Але вранці вона отямилася з високою температурою, і рідні її нікуди не пустили. Мама дивувалась, треба ж у таку спеку застудитися. І хоча, крім температури та слабкості, у дівчини не було жодних симптомів застуди, їй було заборонено вставати з ліжка. А про те, щоб кудись піти, і мови бути не могло. Батьки пішли на роботу, залишивши дівчину під опікою бабусі. А з нею домовитися практично неможливо. Характер. Кілька днів дівчина пролежала в гарячці, навіть марила вночі через високу температуру. Викликаний лікар тільки руками розвів. Причину недуги він пояснити не міг, но що це була не застуда, був певен. Порадив давати заспокійливе та снодійне. Мабуть, дівчина просто втомилася, зазнала сильного стресу. А Маша лежала, втупившись у стелю, і рахувала хвилини до того часу, коли зможе вийти на вулицю та провідати свого Дениса. Вона вже називала його своїм. Те, що хлопця вже немає в живих, пригнічувало її. Пригнічувало настільки, що прикувало до ліжка. Ну не розповість же вона рідним, а тим більше лікарю, що закохалася в мертву людину. І тепер не знає, як далі жити. Жити без нього їй не хотілося зовсім.
Коли лихоманка трохи пройшла, дівчина спробувала встати з ліжка. Зробивши зусилля, прийняла душ і з'явилася на кухні, вимагаючи їжу. Бабуся зраділа, онука пішла на одужання. Снідаючи, Маша вмовила стареньку відпустити її на прогулянку. Я вже задихаюся у цій квартирі. Ну, бабусь, я недалеко. Вийду у двір та на лавці посиджу. Ну, будь ласка, ну я ж не маленька, нічого зі мною не станеться. Ти занадто слабка ще. Почекай, доварю суп і сходжу разом із тобою. Ти смієшся? Ти зараз по квартирі ледве ходиш і мене вигулюватимеш. Ну що зі мною може статися серед людей? Тим більше, якщо трапиться, то мама вже знає, як шукати пропажу. Натякнула на той випадок, коли вони з ніг збилися в пошуках бабусі, що пішла на базар за сиром. Олена Миколаївна лише зітхнула. Мда, характер у дівчинки бабусин, вперта, таку не переконаєш. Добре, іди, тільки з двору ні ногою, як маленький сказала бабуся. Вона вже років з десять так не говорила Маші. Усміхнулася лагідно. А дівчина, не дослухавши її, вже відчиняла вхідні двері. Вона поспішала до Дениса. Вже у маршрутці з жалем подумала, що треба було прихопити бабусину сумку із садовим інструментом, спеціально приготованим для поїздки на цвинтар. Ну нічого, не востаннє туди їде, прибере його могилу наступного разу. Хлопець на портреті ніби якось особливо посміхався назустріч дівчині, як старій знайомій. Ну от і не вір після цього в те, що мертві щось відчувають та розуміють. Маші здалося, що у Дениса ніби якось навіть змінився вираз на обличчі. Намагалася відігнати від себе цю думку, усвідомлюючи, що просто нафантазувала собі. Вона бачить те, що хотіла б побачити. Адже це лише фотографія, не більше. Сидячи навпочіпки перед могилою, вона відчувала, як гарячка знову повертається до неї. Вона не могла відірватися від очей на фотографії і мало не забула, навіщо прийшла. Дістала телефон і зробила кілька фотографій. Їй ставало все гірше та гірше. У голові почало дзвеніти, в очах зникла різкість. Було відчуття, ніби голова опинилася в коконі з вати, м'якої, задушливої, що заважає вдихнути на повні груди.
Злякавшись, дівчина поспішила до виходу. Якщо вона знепритомніє, її ніхто не знайде на пустельному кладовищі серед високої трави. Невідомо, чим це може скінчитися. Перехожі помітили дівчину на землі неподалік цвинтарних воріт. Викликали швидку допомогу. Коли мама прибігла до лікарні, лікар повідомив, що у її доньки був тепловий удар, і що якби її не знайшли, якби вона знепритомніла десь у глибині цвинтаря, то врятувати її вже не вдалося б. Занадто слабка, занадто знесилена недавньою хворобою. Донечко, рідна моя, що ж ти робила на тому цвинтарі? Запитувала мама, сидячи біля ліжка в лікарняній палаті. Вона не могла без сліз дивитися на змучене, змарніле обличчя своєї дочки, на чорні кола під її очима. Нещодавно життєрадісну дівчину, що насолоджувалася життям, зараз було не впізнати. Мамо, я не можу більше так жити. По щоках Маші потекли сльози. Я не знаю, навіщо мені жити. Господи, да що ж сталося? Сплеснула руками жінка. Мамо, я кохаю його. Я не можу без нього. У дівчини вже починалася істерика. Вона знову згадала, що не зможе ніколи не те, що обійняти свого Дениса, а навіть просто познайомитися з ним, бо його більше нема серед живих. Тоді навіщо їй це життя? Доню, так це ж чудово, що ти закохалася. Мамо, нічого хорошого. Він мертвий. Розумієш? Його немає більше. І я не можу без нього. Плачучи, вона простягла мамі телефон із фотографією могили Дениса. Жінка подивилася на фото симпатичного хлопця, а потім із співчуттям на свою дочку. Ти мені раніше не розповідала про нього. Ви разом навчалися? Мамо, ні. Я його не знала. Побачила його вже на цьому фото. Я нічого не можу з собою вдіяти. Я люблю його. Ну як мені бути? Зрозумівши, що дочка закохалася в мертвого хлопця, мама жахнулася. Якщо Маша виявиться такою однолюбкою, як усі жінки в їхній сім'ї, то бути біді. А це точно так, зважаючи на те, що останнім часом відбувається з дівчиною. Але що робити, жінка не знала. Як допомогти дочці, навіть не уявляла. Адже всі закохувалися в живих хлопців, виходили за них заміж і були щасливі все життя.
Вийшовши з лікарні, Маша одразу ж зібралася на цвинтар, що стягнуло її туди з неймовірною силою. Мама спробувала не пустити доньку, адже вона має фотографію Дениса, то навіщо ж зайвий раз туди ходити? До того ж спека ще не спала, знову може постраждати від сонця. Але дівчина все ж таки втекла, коли домашні втратили на мить пильність. Їй треба було будь-що зрозуміти, чому її так тягне туди. Ще здалеку вона побачила, що хтось стоїть біля могили Дениса. Якийсь чоловік у чорному одязі стояв і невідривно дивився на фотографію хлопця. Вирішила, що піде до дідуся і там дочекається, коли та людина піде. Але, проходячи повз, підняла на мить очі і відсахнулась. То був її Денис. Страшенно злякавшись, вона повернулась і побігла до виходу з цвинтаря. Невже вона божеволіє, і їй вже ввижаються покійники? Вона не бачила, як чоловік з подивом простежив за нею, не розуміючи, чим викликав таку реакцію незнайомої дівчини. А вона, вибігши за ворота, зупинилася, щоб перепочити. Стояла, притулившись до паркану, притиснувши руку до серця, яке ось-ось вискочить з грудей. Трохи заспокоївшись, раптом подумала, що це добре, якщо може бачити фантом свого коханого. Може, вони зможуть навіть поговорити. Про нереальність цього вона навіть не замислювалася. Голова була зайнята іншим, можливістю поспілкуватися із коханим. Повернулась. Хлопець так і стояв біля могили, як і раніше. Підійшла, стримуючи тремтіння в колінах. «Привіт», – сказала. Той повернув голову, пильно подивився на неї. Усміхнувся якось гірко. «Привіт», – відповів. Маша не знала, що далі казати. Просто стояла мовчки поряд із ним. Якби вона хотіла обійняти його, але, мабуть, це неможливо. «Я Маша», – сказала. «А я Денис», – відповів хлопець і вказав рукою на своє фото на могилі. «Денис», – повторила вона, відчуваючи, що знову занурюється в той самий липкий туман, що був минулого разу. А падаючи, відчула, як сильні чоловічі руки підхопили її, і одразу ж знепритомніла.
Отямилася Маша вже в лікарні. Розплющивши очі, з подивом помітила, що поряд з мамою стоїть її коханий. Здивовано подивилася на нього, але вирішила мамі нічого не казати. Точно до психлікарні відправлять, коли дізнаються, що вона бачить привидів. «Ну, привіт, доню», – сказала мама. «Я так зрозуміла, що ми в лікарні скоро жити будемо». Маша лише слабо посміхнулася. «Привіт», – сказав хлопець. Вона промовчала. Не буде вона при мамі з привидами розмовляти. Але мама раптом сказала: «А ти чого зі своїм рятівником не вітаєшся? Він тебе на руках із цвинтаря ніс, швидку викликав. Тут від ліжка не відходить, переживає. А ти навіть не вітаєшся?» «Привіт», – тихо вимовила Маша, не розуміючи, що відбувається. Вже трохи згодом дівчина дізналася, що зустріла не привида, а живу людину. У день їхньої зустрічі він прийшов на цвинтар, щоб подивитися на свою могилу. Мало кому трапляється за життя з таким стикатися. Він працює в ем ен ес, і коли під час чергового виклику у будівлі стався вибух, його напарник загинув, похований під уламками перекриття. Сам Денис також постраждав, але від смерті його врятували ті ж уламки, зачепивши за стіну і залишивши невеликий простір у кутку, в якому і опинився хлопець. Він довго пролежав у лікарні, а вийшовши, дізнався, що його переплутали з напарником і поховали. Вони були друзями з дитинства, виросли в одному дитбудинку і вважали себе братами. Навіть чимось були схожі. От їх і переплутали. А рідних, щоб упізнати, не було ні в того, ні в іншого. Зрозумівши, що її коханий живий, Маша швидко почала одужувати. Вона згодна була просто дружити з Денисом, адже розуміла, що серцю не накажеш. Вона його так кохала, що згодна була бачити поряд з ним іншу дівчину, аби лише він був щасливим. Але не дарма мудра бабуся весь час наголошувала, що всі жінки в їхньому роду трохи відьми і самі вибирають собі супутника життя, відчуваючи, хто відповість їм взаємністю. Незабаром молоді люди почали зустрічатися, а через рік Денис зробив щасливій Маші пропозицію, і вона відразу ж погодилась, адже без нього вона свого життя не уявляла.